Всім привіт! Ви на каналі Рідний фермер і мене звати Микита. Сьогодні ми з вами поговоримо про посадку саджанців хризантем восени, щоб зовсім скоро ось така краса радувала кожного з вас. А наші ділянки грали різнокольоровими барвами, щоб неймовірно гарні квіти тішили ваше око своєю красою. Для цього багато не потрібно, як садити, якою повинна бути посадкова ямка, та чим удобрити кущик при посадці, щоб він гарно прийнявся та мав усе необхідне для гарного росту і розвитку, та головне чудового цвітіння, розповім вам детально у цьому відео. Перш за все викопуємо ямку, яка у два рази більша за кущ. Заливаємо її 10 літрами води. Далі додаємо перепрілий коров'як, його нам знадобиться 2 кг. Це дуже гарне органічне добриво, у якому є і азот, і фосфор, і калій. Далі додаємо 150 грамів попелу. Це гарне калійне добриво, яке необхідне нашим квітам для гарного цвітіння. Ну і трохи додаємо ґрунту та добре-добре перемішуємо між собою. Беремо наш кущик неймовірних хризантем, ось так він виглядає, і дістаємо його з горщика. Як бачите, маємо гарну розвинуту кореневу систему. А тепер приступаємо до посадки. Ставимо по центру ямки та повністю пригортаємо ґрунтом кущ до перших гілочок. Головне дуже добре втрамбувати землю. Далі робимо кільця довкола самого куща. Такі кільця дуже зручні у використанні. Вони слугують, так би мовити, кордоном, за який не витікає вода, або рідкі добрива під час самого поливу. Після посадки заливаємо кущик 10 літрами води. От і все, друзі. Сьогодні разом з вами ми посадили чарівні квіти хризантеми. Тепер вони будуть тішити наше око та гріти душу своєю неймовірною красою. А наша ділянка тепер ще більше буде грати різнокольоровими барвами осені. Кому сподобалося та було корисне це відео, підтримайте мене своєю вподобайкою, коментуйте і буде вам щастя. Слава народові України! Всім па-па!